Електронік буде по поверхах пояснювати, чому звучить сигнал «Увага всім». А «Увага всім» – це будуть короткі, тривалі дзвінки, довгі-довгі. Це всі знають, що це є сигнал тривоги. Повинні дії бути такі. Ми сьогодні хочемо побачити це. Повинен вчитель чи відповідальний за евакуацію відчинити двері і спитати або поцікавитися, яка причина. Не обов'язково кожен раз при виникненні надзвичайної ситуації треба евакуювати дітей. А якщо хмара отруйних газів поширюється, навпаки, треба зачинити і герметизувати всі двері. Так от повинні послухати, а тоді проводити евакуацію. Ми будемо радіоузлом це оголошувати. Але якщо виключать електроенергію, таке теж може бути, тоді маємо мегафон. Будемо з мегафоном. Ми там на вулиці теж дітям пояснимо ще, а зробимо короткий аналіз. Я буду дивитися е- через радіовузол, але теж, якщо немає можливості такої, то в мегафон будемо говорити.